А перспективний план, який там це... Ні, не приймуть, слава Богу, приймуть. Нічого від цього не зміниться. Тому що вам перше рішення, перше рішення треба буде проводити. А якщо ви його не приведете, як я вам сказав, про те, що ви скажете, я хочу, як в законі написано, і в мене підтримала вся громада, ми всі сільські депутати, про те, що були місцеві референдуми. А закону про місцевий референдум немає. От поки Верховна Рада не прийме закон про місцевий референдум, ми сесію проводити не будемо. Тому що ми сесію проведемо тільки після місцевого референдуму. Все, кліч.
Тут ще, Сергій Григорович, я вибачаюсь, тут же другий момент. Якщо вони приймають, то сільська рада може подати позовну заяву в суд і в судовому порядку скасувати і, і особи там при...
Може, може, на рішення. Що ми такого рішення приймати? Правильно. Конечно, конечно, конечно.
Тут же незаконно.
Вони ще отримують більше, якщо вони приймуть без згоди сільських рад.
Це кримінальна справа.
Таку думку і за вас недобровільність, не знизу ініціатива, а зверху ініціатива буде. І отримують такі позови, про яку вся країна буде знати і писати, то вони ще більшу головну біль отримують.
Нам вже консультуватися.
Тому, от, от знаєте, можна одним шляхом йти, а можна більш резонансним тоді, коли преса під, підхватує на більше, коли вже сільська рада, яка написано, що вона об'єднається з тією сільською радою, пише позов до суду, до обласної ради про те, що вона скасувала це рішення, тому що ми не є ініціаторами цього рішення. Це ви нам заставили зверху, вниз допустили, що ми, так, ми будемо так об'єднуватися. От і все. Тому з любого отакого дерьмового, виражаюсь, рішення можна позитив зробити.
Сергій Григорович, Сергій Григорович, а я просив би вас знайти, бо я вражений, чесно кажучи. Я прийшов до вас як до депутата, ви зараз хочете піти.
А я ще, вообще, Ярослав, якщо пів одинадцятого, то треба поважати. Ти ж не слухав, що я говорив. Як ти можеш зараз щось говорити, не знає моєї позиції? Ти по свою позицію зараз висказав і пішов.
Так я мене, мене ж вона вас.
Тому я вибачаюся.
Я ж її знав, дізнався.
Я вибачаю. Я кому треба хотів поговорити з сільськими радами, я хотів поговорити.
Сергій Григорович, п'ять секунд залиште, я просто скажу як депутат.
А ти, якщо тебе захочуть слухати, тебе, ти, будуть тебе слухати. Все, дякую всім за загальну позицію.
Я просив би залишитися, тому що, на жаль.
Сергій Григорович, знаєте,
У нас важлива інформація.
Людмила, Лю.
Ми, ми єдині, які е, заблокували облраду.
Я радий бачити вас.
Чому ви йдете? Ми проїхали по Броварському району вже з роз'ясненням.
Ну хай, хай йдуть, дві, дві секунди. Тихіше, тихіше, Таня, тихіше.
Ну розкажи.
Хай йдуть. Кому кому не болить, хай йдуть, хай приймають. Як закони приймають, Сергій Григорович, то ви я голосував. А як послухати, що зробити, щоб люди не були заручниками, то я розкажу.
Ми проїхали по Броварщині, вже є досвід. Е, Люди, е, розкажи.
Тихіше, Танюш. Шановні голови сільських рад, я буду вас просити просту річ. Ці козли, депутати облради, знаєте, що мені губернатор заявив? А він каже, що є хоч одне рішення там сильно проти, чи що? Я говорю, а ви хоч його починімали, читали, чи ви допустили до сесії? Я вичитав у їхньому рішенні обласної ради просту річ.
Представник громади погодив перспективний план села. Я кажу, чуєте, мене питання. Це коли вони мене закрили тоді всередині. Я говорю, алло, негідники, хто такий представ... представник громади та Київська обласна адміністрація погодили перспективний план розвитку громади? Я кажу, хто такий представник? Ні сесія, ви слухайте мене, ні голови сільських рад, ні виконкоми, ні віче, ні громада.
За вас уже хтось розписав.
Представник громади. Я його вичеркнув, кажу, ви що, знущаєтесь? Так тоді напишіть, хто такий представник громади. Якщо він на віче обирається, то я за. Дивіться, ви ж всі рази на сесії, да?
Да.
Реально депутатів там всього лише сорок чоловік.
Там нема, не хватає.
Голосують за сто сорок сім чи скільки там їх, да?
Ну, сімдесят з трудом натягують, і то поки коли ви.
І то це...
Реєструється сто три.
Перерахуйте помічників їхніх, яких подві...
сто три зареєстровано.
Ви, ви вдумайтесь, голосують в облраді, чого вони проти мене бояться щось зробити. Тому що я їх вже зловив другий раз, коли сидить замгубернатора і нажимає чотири кнопки за бивших регіоналів. Помаранчеві, ви вдумайтесь, це мара... І не депутат. Не депутат.
Я засняв це, я бачу.
Сидять дівчата, ви бачили, да? Стоять, сидять дівчата, вибачте, які секретарші за депутатів голосують. Це не тюрма, це ще хуже. Це, це вони з нас роблять корупціонерів з голів, що ми всі такі сякі пересякі, а вони всі хороші. Але давайте по суті. сто процентів це знищення села. Ви согласні?
Да.
Да.
Вообще! Ну, я розказую, Тетіїв, там всі оруть, я кричу, слушай, ну нуль плюс нуль плюс дотаційне село і ще одне дотаційне дорівнює нуль. Це однозначно.
Ярослав, є деякі, які готові там об'єднатися. Є, давай визнавати це.
А знаєте, що я запропонував їм там всередині? От коли вони на мене, я кажу, слухайте, ви ідіоти, говорю, ви не влада, ви дебіли.
Є, є такі, що готові. Біля Бучі, біля цього.
Я говорю, ви не губернатор, ви ось дурачок.
Йосипович, откуда ж ви знаєте, яку Бучу заставили і те село?
Є люди, які... Ні-ні-ні, почекайте, є.
Ні, є, є.
Я їм кажу, так якщо ви хочете прийняти перспективний план, то ви прийміть ті, хто вже хоче об'єднуватися, і поступово долучайтесь.
Да, да, да.
Може, дійсно побачать плюси, люди почнуть об'єднуватися. Ні, ми за всіх все рішили. Я говорю, ну откуда, ну на якій підставі? Ну хто це сказав? Навіть ніхто не пояснив. Тобто я ще такого не бачив навіть в Януковича, чесно, я вражений. Далі, я питаю в нього, які блага. Люди добрі, ви думаєте, мені хтось сказав? Я говорю, які блага цьому всьому? Ноль ответов. Реформа, ти проти Майдану. Тралі, я говорю, проти Майдану.
Хорошо, ми це обговорювали ці питання. Е, Що там броварчани рішили? Що ви?
Броварчани всі одноголосно теж прийняли рішення не об'єднуватися, нічого не робити.
Ні, деякі об'єдналися. Чому? Вчора об'єд...
Одне там, чи хто калита, чи, чи як.
Ні. Калита і шість громад об'єдналися добровільно, порахували. Ми, ми, як радикальна партія, виступили з ініціативою. Не тому, що ми партія, ми просто знайшли експертів, дуже випадково, яку дуже добре роз...
Ми хотіли їх на сьогодні запросити, просто Міщенко зробив зустріч з вами.
Ми хотіли б роз...
Ми хотіли депутатів всіх запросити сюди.
вас запросити. От, які дуже...
Ну, якщо це добровільно, хай об'єднується, яка проблема?
Які дуже добре розуміються, вони зібрали громади, все пояснили, взяли е, цих бухгалтерів, які всі порахували.
Расчоти, казначейські всі плани, чи ці паспорти всіх сіл, помножив, посчитав.
Зібралося е, е, сьогодні зранку вісім утра е, об'єдналися Калинівка і Рожни.
Каже, ви що, ідіоти, чи що, що ви робите?
Вже повезли, теж проговорили, п'ять днів говорили, то ми вже другий тиждень товчемося в Броварщині, товчемося. Тут не можна взагалі нікого привезти. Скільки ми просимо?
Я знаю, що Требухов проти,
Ну нехай буде, так ми
Їх стулять до Гоголєва,
Ні,
їх не
вони не
так ми ж і сказали, що більшість дві третіх сіл
ламаємо, ми пояснили людям.
Бо вони дзвонили, предлагали мені до них війти.
проти, одне тільки те громада.
Кажу, давайте з вами, а і всі.
Але дивіться, ви, ви розумієте, що таке рішення за основу? Давайте ж не дурити самі себе. Рішення за основу, це означає, що вони його прийняли. Вони придумали таку, я говорю, ви кого дурите, ви що, я день, перший день депутат чи що? За основу це вже ви всі рішення прийняли. Де ті голоси, щоб внести якісь зміни? Тепер з приводу четверга. Люди добрі, якщо ми будемо сидіти і мовчати, то так далі буде все і відбуватися. Повірте мені, вони налякані, вони ніякі. Коли на мене тиснули всі п'ять заступників, мені було смішно на них дивитись. І коли вони прикривались так АТО тим сильно, що мені просто, вибачте, мене рвало.
Вони попідставляли атошників спецом.
Да.
Утром дзвонили, щоб ви розуміли, депутату е, Калинівської е, е, ради, е, цьому е, е, Євгену Гусаку, е, начальник міліції в сім ранку каже, а куди ти їдеш?
Да нам усім атошникам асоціації.
А з ким ти їдеш? Так я тобі машину дам супровіду. Це що таке? Це, це не сталінський знову те саме.
Щоб поїхав ти з ними, бо АТО вопроси хочуть зірвати.
Що це взагалі робиться? І завтра, в четвер, Броварщина, ті голови сільрад, ті депутати, які не хочуть об'єднуватися, або не розібралися, або не зрозуміли, вони поїдуть. Наша спільна мета, як людей просто, як людей, як його як тата, мене як маму.
Ну є громади, в людей питайте.
Просто ми прийшли, попросили, ми приперли отаку стопку е, заяв і попросили, відкладіть голосування.
Обговоріть з людьми, знизу робіть реформу.
Але вони зробили так, що Ярослав оказався знов е, людиною, яка спровокував конфлікт. Вони так зробили. От.
Та то нічого вони не зробили.
І зірвали, і е, начебто ми зірвали сесію.
Я вам скажу, ми визвемо всіх, от Міщенко тільки що поступив, як падлюка, я йому вискажу це в обличчя.
Неправильно.
І засранець, Люба Івановна, засранець.
Та тихо, не, не взивай.
Народний депутат, який должен був перший написати, зібрати підписи, про те, щоб оскаржити це все діло в Конституційному суді.
Неправильно. Ми пішли, прийшли його підтримати, до речі.
Наші радикали вже підписи збирають, бо тому що це не добровільне об'єднання громад. Не добровільне. Друге, я вибачаюсь, Люба Іванівна, але він должен зі мною йти на обласну раду. Як ти, кого вибирали, якщо каже депутат.
Ну, звичайно, він пізно прийшов, але добре, що хоч прийшов, і він розуміє, що, що це за що.
Так толку що розуміє, треба завтра не дать голосувати.
Так чого я ж йому сказала, йди зі мною.
Голосів немає.
Чого він не йде?
Нема кому голосувати депутатів, ми карточки ще заберемо. Ми приведемо народних депутатів, вони позбирають карточки.
Ми взяли нашого одного Лозового, так його так випихували нардепа. Він просив п'ять хвилин сказати свою, своє враження і попросити те саме.
Вислухати треба.
Проводьте облраду, голосуйте там за бюджети, за атошників.
Потом, ви знаєте, як в цій країні, махати треба так.
А просто одне питання зніміть.
Але я прошу, в кожному селу треба провести збори і вічі людей.
Ніхто.
У нас громади повинні бути об'єднані. Восени, повірте мені, люди добрі. Я вам скажу, мені сьогодні не до депутатства. Я приходжу кожен день по чотири зустрічі проводжу. Їздити людям уже не дають. Вода коштує п'ятнадцять гривень. Я вибачаюсь, кубометр. Тепло... Що, що, що?
двадцять сім уже.
Ну це у вас, а в нас п'ятнадцять.
Уже двадцять сім.
Ну, тут споживають більше, тому що тут квартири. Але скажіть мені, будь ласка, тепломережа. Ви уявляєте ціни на газ, на все, що це буде з нами? Нас з'їдять завтра. І не до депутатства буде, і не до тої влади. Восени тільки вже не поїде ніхто нікуди. Тут в Борисполі обкопаємося, танки вже поставили.
Хтось розумний сказав е, на, на рахунок паїв.
Розвернемо в другу сторону і будемо на них стріляти. Оце таке, на жаль, буде, побачите. Не до виборів буде.
Хтось із вас сказав, все робиться, це експерт нам сказав, все робиться, вже все попілено, поділено для того, щоб відібрати в вас паї.
А де телефон?